Good morning, everyone. О, боже, яка важка сумка, я не донесу. Данечка, допоможи, будь ласка. О, дякую. Фу, хто тут знов сухарики їв? У мене зараз все пропитається, а мені ще потім по справах. Привіт. Що це ти мені даєш? Хот-дог? Я на дієті, я не їм такого. Ну, замість того, щоб підтримати оце подружка, капець. Ну, в мене є запасна ручка. Тільки віддати і бажано не погризано. <laughs> Ну бери, чого ти не береш? Ну бери. Та бери. Ну, ладно, на. Та бери. <laughs> Я не хочу вставати, Наталя Іванівна, я не хочу вставати, вам треба, ви й вставайте.
Встала вже.
Добре, ладно. Подивись, дивись сюди. Аліна, ти що зранку не розчісувалася? Що це у тебе за кубло на голові? <laughs> До речі, мене мама записала на ламінування, скоро мені зроблять.
Так там тільки з вісімнадцяти років.
Гроші вирішують все. Мельник що вилупився? Подобаюсь?
Я взагалі не на тебе дивлюсь.
<laughs> А Мельнику подобається Аня. <laughs> Не пройдеш. Я не хочу ногу опускати. Ну мені так зручно. Ай, ні, я не хочу опускати ногу, бо обійди отак от. Ви що я придумала? Зараз я натру отак руки крейдою і підійду зараз до Насті, а в неї чорна кофта, і я її отак. <laughs> Дивись, кльовий дизайн. <laughs> Мені самій першій треба зошит роздавати. Обережно положи. Ще раз візьми і ще раз положи. Обережно, це мій зошит. Отак.
Крістіна, четверте завдання, до дошки.
Я не готова.
А коли ти будеш готова? Щоденник на стіл.
Тільки обережно з моїм щоденником, у мене там наклеєчки наклеєні, щоб вони не повідлітали. Пс, знаєш, що я придумала? Давай перед уроком фізкультури сховаємо змінку Лізину. Вона там буде плакати, типу шукати. Ми потім після уроку такі оп, ну знайшли случайно. <laughs> Аня, це що? Ти в якому класі? Другому? О, там зошити.
Віддай, це моєї молодшої сестри, їй просто важко нести все.
Лови! Та блін, що ви якісь косоруки, дивіться, все повилітало. Ну, бачиш, це вони все. Чуєш, Дань, Даня, в тебе є що? Йдемо на перерві. На перерві йдемо.
Крістіна, там прийшли Дашині батьки, хочуть з тобою поговорити.
Ну, це перший раз чи що? Скажи, що мене немає. Йду я додому, щось так скучно вас тут не можу. Я взагалі тільки на один урок прийшла, а вже два пройшло. Даня, Даня, я йду додому. Даня, Даня. Блін, треба його від цієї Лізи пересадити. Даня! Я не беру ввечері.